Вірш дуже чуттєвий, життєвий. Маленький собачка. Маленький собачка хотів до сучки іти, але скрізь її вже оточили здорові пси. Не пускають на весілля коротконогого друга, гарчать і кусають за пузо. Хтось приніс дамі свинячу лапу, велику будку якийсь показав, інший просто по породі доберман. А наш дворняжка сам голодає і пригостити пані нічим не має. Може на каву провести, якщо рахунок з ним поділиш ти. Так собаче весілля тривало цікаво, але не дісталося вареника нашому псу. Пошкультигав порваний він в будку свою. Самотній і знищений собака проливає сльозу за несправедливість у світі брудну. А сучка вагітною стала, і зникли вмить всі браві пси. Так на світ приходять одинокі вовчиці. Шукають вони вже не веселощів багато, а рідну душу свою. Тут настав час нашого пса глядіти щенят добермана. Щасливим хвостиком він своїм ворушить. Нарешті йому перепаде вареники трішки. Хлопці, вишліть своїм друзям, маленьким собачкам чи одиноким вовчицям цей мій прекрасний вірш, адже саме життя мене надихнуло на його написання.